Опа! Опа! Народ! Це він! Це він! Дочекався я його. Ох ти! Аби не зійшов! Оце то махіна! Доброго ранку, друзі! Вибралися з батьком на таку от шикарну водойму в спробі половити якогось линка, ну і іншу рибу. Не знаю, що сьогодні вийде, погода доволі пасмурна. Вчора цілий день йшов дощ, гроза була, сьогодні також така от маленька дрібна мжичка накрапає, так що пробуємо. Так, дістаємо наш прикормочний стіл. Так, одна прикормка, друга флагман, велика плітка із спеціями і лин карась від Real Fish. Також дістаємо антарктичну креветку. Довго не боримося, бо час іде, а лин, от тут ще трошечки каші лишилось, а лин найкраще клює з самого раночку. Так що скоріше засипаємо все. Так, лин карась, його буде замало. Даємо ще. Ще плюси на тата потрібно лишити. Трохи. Так, і зовсім небагато спецій. Така темна. Оп, є. І додаємо ось таку антарктичну креветку від Інтеркриля. Щось риба останнім часом вподобала цю креветку. Ну і раніше, в принципі, і не було. Вона буквально пару років тому з'явилась. Небагацько. Так, є. І ретельно перемішуємо. Додамо води.
Вимішати головне, щоб не лишалося сухої фракції, а все промокло. І воно поступово, щоб всотувало вологу. А ми поки в цей час дістанемо наші вудки і зробимо замір глибини, бо лина я переважно ловлю із дна або майже із дна, так що потрібно гарно все це виставити. Бо, як на мене, це основна умова, це коли ти його ловиш не із пів води там чи зверху, бо він так, на мою думку, геть не буде клювати, або буде клювати дуже рідко, а іменно саме коли поплавець стоїть тебе майже лежачи, от тоді саме те. Коли грузи в тебе лежать на землі, а і гачок із наживкою на самій землі, він збирає корм і всмоктує вашого хробака чи опариша, в кого вже як приучена рибка. Так, все, нехай настається, ми розматуємо наші вудлища. Кинемо трошечки нашої прикормки. Так, вдосталь. Вже кинув, прикормка почала працювати, маленькі такі пузирики піднімаються з-під поплавка. Вона поступово розтворюється і робить таку от прикольну муть. І цим приваблює дуже сильну рибу. О, блін. Я вже думав, що там лин. Народ, така чернуха клюнула.
Хай пливе. Коротше, народ, не встиг засняти. Ще одна за нею одразу. Така доволі батоніста. Знаю, це не те, що я хотів, але рибка і приємно. Це воно, друзі. Оце він. Це він, оце він.
На, великого.
Оце він. Клас. Красавчик. Дочекалися. Клас. Дивіться, який чорний, невеликий, але дуже-дуже приємний. Є, батя ворвав все ж таки. Невеличкого, але класний.
Невеликий. Хорош.
На боковий кивок. Ось такий линок. Клас. Бандит. Знов мене налякав. Я ж то лина чекаю. Йди рости. Опа! Опа! Народ! Це він! Це він! Дочекався я його. Ох ти! Аби не зійшов. Оце то махіна. Ох ти шо? Оце пішов. Оце то пішов. Ух. Ух ти шо, ти шо? Карась. Боже мій. Боже мій. Двушка. Двушка. Давай. Є. Є. Ху-ху. Народ. Народ. Дочекався я його. Дочекався. Є. Я взяв його. Скільки ж він мені мозга прокомпенсував. Народ. Це два. Це 2 кіла. Це 2 кіла.
Народ, дивіться. Щоб не впав тільки. Народ, ви гляньте на нього. Фу. Мене просто труханиться, ви просто гляньте на цього мамонта. О, скільки ж він мені нервів з'їв. О, я бачу, шевелить, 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 шевелить. Пінку пустить, але не бере то на одну вудку, то на другу. І тут виложує. Просто ви гляньте на нього. Оце да. Є! Руки труханять, просто капець. Так, значить так, народ, підведемо підсумок нашої сьогоднішньої риболовлі. Садка я забув, тож набрав пакет. Так. В принципі, ми сьогодні збирались на лина. План мінімум виконано. Ось такий от красавчик. Невеличкий, але є. З ікрою. Ми його випускаємо. Також вранці я зловив дві такі красноперки непогані. Батя окуня. І наша зірка сьогоднішньої рибалки. Ось такий от лапоть. Та ви що, просто капець, капець. Я сьогодні з собою також не брав ніяких вагів, тож я зважу і у відео в кінці вставлю фото із вагою цього от карася. Я думаю, що десь кіло 600, кіло 650, отакі от. Ну це просто. Ви гляньте. Ох ти! Оце він. Оце рибалка. Для цього ми їдемо всі на цю рибалку, щоб половити, щоб спробувати зловити такого монстра. А він ще й сліпий, народ, дивіться. Бачите, яке біле п'ятно у нього на оці. Тут нормально все. А тут ось пошкоджене око. Може, то якийсь паразит. Клас. Оце рибалка. Це рибалка. Линка ми випускаємо, він зовсім малюк. Для цієї водойми, як ви бачите, це малючок. Нехай пливи, маленький, пливи. О, все, опустився. Зараз я йому трошечки його підворушим. А ну, давай, давай. О, давай, все. О, клас.
Ну, якось так. Ну, народ, отака в нас сьогодні вийшла риболовля. Як на ранок, на 4 години всього рибальства. Я думаю, що це суперовий результат. Взагалі я на таке не очікував. Думав, буде линок, такі середніх розмірів до кілограма. Ну, щоб от такий от карась влетів, взагалі ніколи не очікував. Плюс сьогодні з самого ранку була не карасьова погода, було пасмурно, навіть трошечки накрапав і дощ. І я, ну, взагалі не розраховував. Тож ставте, як то кажуть, ваші вподобайки, бо тому що такі карасі це дуже велика рідкість в наш час. Воно якби їх менше і менше, вони не встигають дорости до таких розмірів. Так що ставте свої вподобайки, лишайте коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал, адже чим більше нас буде, і я буду бачити вашу активність, тим більше буде виходити от таких от кльових відосів. Так що ставте, ще раз повторюю, палець вверх, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро зустрінемось.